Всім привіт! Так, прикупили мотоцикла Spark, як це він там, S P двісті п'ятдесят D два. Ось так забрали на, на пошті такий цей. Вроді від Д Т З прислали. Така обрештовка, повністю типа зібраний. Не знаю, потім далі будемо розбирати. Бо саме дощ тут, бляха, стартує немножко. <laughs> Так, трохи стягнули. Зараз будемо розбирати корпус і скатувати його якось. Так. Да, воно тут так тримається все, що трындець. <laughs> Так, тут ззаді якась документація приклеєна.
Дубовий.
Опа. На-на-на-на-на. Трошки насипалося. На ньому тут вже трохи каталися, бо є трохи болото. Ну, поки зараз подивимося, скільки там пробігу. Ну, він взагалі вже розлізлося. Цей каркас взагалі нікуди. Може, він тут такий вже був вбитий. <laughs> Ні, нічого ні, ні до чого не прибитий. Оу. Вони якось ручки. Трындець там ручкам, наверное. Чи що? Щось в мене предположення. Бо вони желізні. То він тримається тільки за счёт ручок, да? Так, ладно. Поки виключаю, мабуть. Треба було на голову кріпити. Ну, не видно. Так, ну зняли ми з, е, з рештовок цих. Ну, ось так він виглядає, не знаю, що там видно.
Що Джек тут сидить. Гамнючар. Тут якісь документації, непонятно, немає цих дзеркалів викручені. Тут це все болтихається, що-небудь зібраний. Так. Ну, така приборка, не знаю, що там буде вам видно. Так, тут нейтралка горить. Зелена. Один кілометр показує пробіг. І що тут моргає, що бак пустий. Так, а що тут можна ще? Ну, що тут і показує, що один і три кілометра проїхали. А що це регулює, непонятно. Так, ладно, заливаємо бензину, пробуємо його тут запускати. Ось таке. Тут ще бардачок є. Не знаю, він тут. А, він тут нічим не закривається. Тут якесь кріплення. Захист, щоб не стирили чи що. Так, ладненько, будемо його далі роздивлятися. Галамагу тут. Коротше, тут такі нюанси. Тут продавлене кріплення під сидіння, якусь більшу шайбочку потрібно було чи що. Отут оця резинка була аж тут десь зверху затягнута, тут болтихалося. Коротше, що тут по зборці нюансів повно, що нема ніяких регулювання. Ось тут задній хід, ось тут регулювання, воно теж не відрегульоване було, тобто ніхрена на лапку не загоралося. Коротше, що-небудь, що зібраний. Тут була резинка запхана туди, всередину.
Треба, коротше, до масла дивитися, не нахрен. Ключом теж глушиться. Каже, щось він як так стоїть на колодці, там рівень масла потім у віку. двадцять минут вже назнімав. Так, коротше, зняли ми тут сідушку, подивитися, що тут фільтр. Недаром подивилися, бо тут є ось такий облой. Не знаю, як вам там буде що видно. Ну, коротше, такі на отлівах такі пупиришки. З одної сторони і з іншої. Це по-перше. А по-друге, ось тут о, є щілина, і скоріше всього, що протягує пилюку поза фільтр. І я хочу показати ось фільтр. Там, де та була облой, воно продавило і, мабуть, ніякої щільності немає. Можливо, тут протягує пилюку.
Все не хотіло.
Ну, така фігня. Оце воно. Фільтр. Як він тут був? Ну, ось так фільтр там був і прижимався такою квадратною решіткою на чотири гвинтики. Ну, ось таке, що, коротше, китайці як завжди. Якщо не подивишся, то <laughs> довго воно робити не буде. М-да. Тут по-нормальному треба оцю всю коробку замастити чимось, якимось герметиком. Бо якщо тут тягне, то це вже жопа. Зразу буде чисте. Так само ось тут цим термоклеєм заліплене ж. Це взагалі трендець. Так само ось тут воно якесь таке страшне все. Ну, ось така штука. Китай бабай. <laughs> Зато гроші нормальні. Китайці зроблено. Тут так само ж, бляха, закручено. Там як сідушка була закручена, так само тут китайці фільтра закрутили, що пластик насквозь. Ну, така тема. Ну, ось такий Китай. Тут якесь болото було. Непонятно, звідки воно взялося. Акумулятор кислотний, жидкосний теж. Така, я думав, тут гелєвий буде. Так само ось цей фільтр, непонятно, чи там якийсь фільтр є, чи просто тільки колбочка теж поміняти зразу. І так, тут є один нюанс, що сідушка чого не стає. Ми почали ставити назад, а воно взагалі не стає от по цих отворах, бо бак, скоріше всього, що прикручений неправильно, його треба вперед. І так само тут є кріплення, такі направляючі спереду, і видно, що Видно, що бак єлі-єлі на них надітий. Ну ось. Коротше, що тут є нюанси капітальні по зборці. Все одно треба самому собирати, бо не знаю.
І так, всім привіт, це вже інший день. Коротше, що по косяках, по зборці, повно ще косяків виявилося по зборці. Ось тут тарабанить, ну хоча тут зажате. Так, що там я вже не пам'ятаю, що розказував. Ем, що там в корпусові... М- не пам'ятаю, що ще тут таке руль. Ось я поставив мітки, як він був. І наскільки я його здвинув. Тобто він або не зажатий, ось так само звідси мітка є. Тобто він якось вперед був нахилений, що оці штуки, вони донизу дивились. Вони хоча і зараз. Ну, коротше, я почав вчора чи позавчора їздити і бачу, що в дзеркала нічого не видно, я не, не можу їх налаштувати. Тобто або вони завалені, або тут неправильно прикручене. От сама ця стійка. Коротше, як вже в процесі, ну, користування виявилося. Ну, так як він стоїть, то вже, ну, більш-менш вже ці стійки. А то були вони донизу. Ось ці штуки, якщо міряти до цього, тут різний відстань. Тут різна відстань, тут палець не пролазить, тут два пальця пролазить. Тобто я бачив відео, як збирають ліфан мотоцикли, що карне дзеркало типу міряють, чи, чи воно <laughs> в горизонті, бляха, хрен тут що. Тут як попало зібране. Так само ось тут мені здається, що з однієї сторони перо вище, друге нижче. Ну, коротше, це такий конструктор. Іграшка. З баком, бак неправильно стоїть, його вперед треба. Бо тут не співпадає. Тут знизу є болтик, він не співпадає. Ну, коротше, багато таких, блін, приколів. І це вважається зібраний. А, він тут що нижче, бо тут трубка впирається. А тут сюди впирається, напевно. Ну, коротше, оце все треба самому ставити так, як потрібно. Ну, коротше, такі нюанси. Оба, на світло включене. Так, тут ще прикол є, що підсвітка регулюється або синя, або оранжева. Ось такий нюанс оцією кнопкою.
Так, у нас тут вже проїхали, проїхали сім кілометрів ми. Ну так по селі тут чуть-чуть проїхав, туди-сюди. І все. Ну і також дивився всякі ці відео насчет цих мотоциклів, де там фільтра, які. Коротше, в інструкції нічого немає. Тут, як так розумію, стоїть насос. Тут десь в цьому районі стоїть центрофуга. Чи тут, ось тут, мабуть, стоїть центрофуга. І оце віконце, самий верх, должно співпадати з рівнем верху отам, на щупові. Ну, з ним бачив, як знята кришка. Так, це що з цієї сторони. Так, ось тут цей хомут теж бачив, дехто розказує відео, що тут під, підсмоктує воздух попід поза цей, поза фільтр, якими під, попід патрубки, попід це все. Так, що в нас не так? У нас ще один косяк такий явний. Я вважаю, що в нас свічка чорна. Ми викручували, дивилися свічку, що вона чорна. Коротше, мотоцикл заводиться без підсоса в саме нижнє положення. Так само от в інструкції не було, от куди він втикнутий, картинки ніякої нема. Так само, як краник відкритий, відкривається, ніякої картинки. Може, десь там описи є, я був якось знаходив, що вроді на рахунок карбюратора, що в самий вниз це типу робоче о, о, це положення. Хоча ніде картинки ніякої нема, щоб по-бистрому знайти. Тому отак. <clears throat> То, а він у нас, блін, цей го, отак в нижнє положення заводиться спокійно і спокійно їде. Батько каже, що, блін, без підсоса не, не прогріти він не повинен їхати. Тобто у нас багата суміш. Типу він рахується як на підсосі. Тобто, походу, не відрегульований карбюратор. Оцей фільтр теж таке собі. Походу, треба зразу міняти, щоб ніяких приколів не було. Так, що це? Ось ця кришка, дивився в інтернеті, що вона ставиться на прокладку. Тут щось не видно, щоб вона на прокладці була. Бо тут, типу, воно там відкрутили цю пробку, дивимося, вона в маслі. Тут, виходить, в масляній ванні воно цей генератор і стартер. Настільки я зрозумів. Так само дивився відео, як тут Ц П Г чи не Ц П Г. Ну, типа, не кажу Ц П Г. Чи цепкою тут передається, ні, тут стоїть там шестерня на колінвалі, тут невеличка. Не помню, ні. Там стоїть шестерня, яка переходить на колінвал.
Чи як? Ну, якось так, що виходить, що ось тут в середній цій частині вроді толкателі, рокера, які товкають ці його штангочки такі стоїть, чи виходить, він нижньовальний. Ось не пам'ятаю, чи тут шестерня, чи ось тут шестерня знаходиться, мабуть, внизу там шестерня. І там такі два кулачки донизу. Тобто тут цеп, цепко, цепка якого ніякого немає. А ось ще, ще прикол який, що всі передачі треба включати з вижатим щепленням. Що тут немає авто в цього, типу як на СССРовських мотоциклах, що як там полуавтомат, чи як воно називалося. Ну ось таке, що є косяки тут. А ось ще хотів показати, що тут внизу теж ніякої нема. Тут внизу є болт. Ну ось. Там під ним сітка, походу, повинна бути. Це типу, виходить, там, е, як то вона, центрифуга. І оця сіточка, це весь, все, що тут фільтрується. Тобто, тобто цю кришку там через якийсь період треба знімати, йти центрифугу мити, і ту сіточку, мабуть, при кожному е- зливі масла очищати потрібно. Ну ось таке. А зливна пробка ось внизу. І бажано зливати через оцю пробку. Так як та чуть-чуть вище, і там дуже маленький канал, і весь бруд не буде зливатися. Тут, я думаю, більший трохи отвір. Ну так, це поки з цього, що ми побачили щось косяків. Не знаю, чи нічого не забув. Коротше, ось таке, що він їде. Може, тут щось неправильно, але я виставив півтори десь тисячі обертів холостого. Ну, приблизно, бо воно щось гуляє, такий карб, що... Не знаю, може, це для мотоциклів нормально. Ну, ось таке. Хотілося б десь якийсь датчик температури поставити, щоб не перегріти його на обкатці. Коротше, що ось тут під цим, наскільки я зрозумів, все передачі йдуть всі з шестернями. Хоча бачу, що деякі мотоцикли є, що масляний привід іде цеп-, цепочкою. Ну тут скоріше пластмасова шестерня. Не знаю, це треба розбирати, дивитися. Це так я бачив в інтернеті, як там розбирають люди. Зразу мені було дуже цікаво, як він влаштований. Це дуже цікаво. О, кстати, до речі, отут стоїть на рулі амортизатори, типу салінблоки, то вони так вжаті, що намертво. Що руль ні в яку сторону не грає. Що, що ж резина повилазила і порепала.
Тоже начебто должно, щоб вібрації гасити, воно закручено на той світ. Що воно нічого, свої функції ніякої, мабуть, якусь може дуже маленьку. Може якусь амплітуду і гасить, ну так зажато, мені здається, що воно там нічого не гасить. Ну ось таке. Ну ось тут видно, що бак. Таке ось відчуття, наче як він не доходить до свого місця. Але ось тут є поперечка, яка теж також на амортизаторі прикручується, бо бак на резинках, яка тримає це пластмаски ці, то вона також не особа. Її якщо подавати, то вперед треба її вигинати, напевно, чи що, не знаю. Ну, коротше, тут нюансів багато. Ну, ось таке, поки не знаю. Обкатку як, не знаю, ми її планували ввечері, але щось немає ніяк часу, а буває їздити треба десь там переїхати, та й не знаю. Це хотів руля виставити якось. Це щось тягнув назад, та він посунувся. Він таке відчуття, як цей руль взагалі не назад. Тягнув за ручки і руль пш, відсунувся. Походу він взагалі не прикручений. Треба підтягнути, перестав, виставити дзеркала. Я не знаю, як ці дзеркала, вони повинні в рівень з оцею, оці, оці перегородки, вони в рівень з цим повинні рівненько стояти, чи як. Отак вони мають чуть-чуть тут на мотоциклі на цьому чуть-чуть вперед. І тут не, не вистачає повернути, впирається просто. От туди сіки вивороту є. Ось сюди сіки вивороту є. А в ту сторону, куди потрібно, ні хрена нема. Не знаю. Не хочеться, щоб, ну, чіпляти, як руку ставиш, щоб він не заважав. То я думаю, може чуть-чуть, чуть-чуть вперед так. Ну, щас, ну, щас спробую. Бо руль чуть-чуть подав назад. Він, він був ось так, туди нахилений, тепер він чуть-чуть назад. От там є мітка. Я поставив мітку, наскільки воно змістилося. О, кстати, до речі, тут теж також, що один болтик, е, ну, шайбочка в цій дребежить під, під крилом. Тобто один болт або не зажатий, або там якась резинка мала бути, та вона вилетіла. Коротше, ось передні два болти типу зажаті, а ці терчать. Да, вони обидва не зажаті. Походу. Ну, типу, типу тут різьба кончилася, а болт довгий. Ну, ось таке. <laughs> Ну, типу, тут же ж там спереду то сквозна дірка, а тут ні. Ну, так закрутили подоки, можна і все. <clears throat> Не знаю, чи тут світло також виставлене, чи світить, чи воно якось регулюється, хрен його знає. Щось я навіть не знаю, чи є тут якісь регулювання.
Мабуть, ніяких тут регулювань особо й немає. Ну, бачив, що теж завод Ліфан, що фари, типу, виставляють, все там, тормоза натяг... натягують, колеса виставляють чи рівно. Тут, блін, все косо-криво, це трындець. Тут таке відчуття, що в інтернеті показують, що щось налаштовують, що так тільки для відео. Насправді, ну, може, Ліфан там, бо це бачив відео Ліфан. Так, ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. До зустрічі. Ось таке відео. Оце такий перший огляд, що було побачено, що там з фільтром косяк, з тим косяк, з тим косяк. Все прикручено те в одну сторону, те в іншу сторону. Ось ця штука була взагалі не вставлена туди. Я її вже допхав. Також вона не прикручена, шевелиться. Так само і всі, мабуть, ці ручки також, мабуть, не прикручені, хрен їх знає. Ну, ось таке. Треба оцю штуку одну посунути, щоб воно якось однаково було. Хоча ось ця ручка тут, це її донизу треба. Ось так, типу. Ну, щоб ручка посередині була. Хрен поймеш, як воно повинно бути. Коротше, отаке воно все. Косе криве. Не знаю, може, може, хто знає, може, які ліпше зібрані мотоцикли, прошу написати в коментарях. Щоб люди, якщо хочуть купувати, щоб брали ліпше, а не яке ось таке. Коротше, що все треба, купив новий, треба розібрати і наново скласти, а платиш за зібраний. То ми просили їх, то відійшліть нам його, типу, в коробці, типу як з заводу. Не, ні, ми так не відсилаємо, от така херня. А він з заводу так, чи це тут у нас так збирають, чи це на заводі, що трендець. Що воно все косе криве. Ніде нічого не налаштоване, місцями не прикручене. <clears throat>